Привіт всім, я Кріпер Невидимка. І сьогодні я, якщо що, не граю в Майнкрафт, да. Це відео, хоча й не пов'язане з Майнкрафтом, ну, крім того, що прев'ю, що аватарка моя тут є. Так от, як ви бачите, я створив телеграм-канал. Це відео вийде і на головному каналі, і на каналі Creeper Play, на якому вже 25 Ой, жартую, жартую. 9 підписчиків. Там взагалі, скільки то відео там мало. Там, здається, одне тільки відео чи два, а вже 9 підписчиків. Ну, так от, я тепер під кожним відео я тепер буду уставляти ссылку на оцей телеграм-канал, на нових, на старих не буде. По-друге, в кожному описанні під відео скрізь буде написано по тому, що я саме в Майнкрафт граю. Ну да. Ну, буде написано, яка саме гра. Ну, ви знаєте, як це. Що. І ще спробую ще щось прикольне з каналом зробити. Ну, а це мій телеграм-канал. Ссылка буде в оп... або в. Так от, ссылка на цей телеграм-канал буде в цьому відео, в описанні відео або в коментарі, який я закріплю навмисно, аби ви точно замітили б. Зараз во який час, во що є. На цьому телеграм-каналі я буду знімати коротенькі відео, де буду говорити щось там, ну, як інші ютубери. Буду різні фотки викладати <laughs> з моїм скіном, які я придумаю. Ну, ви знаєте, монтаж такий от невеличкий. Ну і ще думаю, буду прев'юшки для каналу ще присилати і майбутні ідеї по каналу. Тут ви можете ще й мені щось писати, ну, що саме я маю зняти. Так от це.